Доброго ранку, господинки! Сьогодні будемо готувати голубці з грибами. Для цього візьмемо триста грамів печериць, може трошки менше, трішки більше, і одну велику цибулинку. Смажили грибочки, щоб випарилася вся рідина, цибульку піджарили золотистого кольору, трошки поперчимо її, трошки підсолимо ще її і все, будемо виключати вже. Все це ми і грибочки, і цибульку будемо молоти на м'ясорубці. Перемололи цибулю і гриби на м'ясорубці і з'єднали з фаршем. Фаршу грам двісті-триста. Можна і без фаршу, але з фаршем буде, звісно, смачніше. Варила пакетик кашки булгур і додаю в фарш оцей. Ось так. Все ретельно перемішуємо. Поперчимо, додамо приправки. На дно каструлі положимо листочки капусти. Листочки обрізаємо, де товстеньке, і кладемо начиночку фарш. Ось такий голубчик. Може, й завеликі, але я роблю такі. Голубці закрутила і буду робити засмажку на них. Так. Піджарила моркву і цибульку з томатом, підсолила мівінки, перчику, часничку сухого. Наліємо сюди води або бульйону. Добавлю ще сметану. Кладу лавровий лист і буду ставити варити. Як закиплять, вогонь на мінімум, і нехай собі тушаться. Голубці тушкувались десь дві з половиною години. Зараз будемо куштувати. Спробуйте, це дуже смачно.